Перша прес-зйомка. Так, герої. Аліна, Вітя, Віта і Славік. Привіт. Ну і мою противну морду треба показати, блядь, як. Ні. Оператора ви сьогодні не побачите. За качество зйомки фірма не ручається і не несе ніякі, фіна... ніяку фінансову допомогу. Їдемо. Їдем, їдем, пацани. Давайте всі перші мене погнали. Я ж буду знімати. Далеко не від'їжджаємо. Так. Позіруємо, позіруємо. Зараз доженемо Аліну. От души, братуха, не слушай. Вітя. Аліна. Славік. Віта. Ми доганяємо. Та що ж це ми тут отстаємо? Соснули я лишніх. Так, тут ще якісь ублюдки катаються, мать твою. Зараз підемо тут є. Входимо в поворот. Славіка доганяємо. Чого-то не можу догнати. Чого-то вони навчилися їздити. Так, спишка справа. Спишка справа. Ну як розігнався, чортяка. Спишка справа. Вітя. Аліна. Славік. Так, всі війшли в поворот, кроме Віти. Ось вона їде.
Пошли, пошли. Красави. Це взагалі-то моя школа. Да. Аліна казала, що лижі не для неї, як оказалось, вона досить хорошо їздить. На другий день. Ну, це вже третій. Доганяємо Віту. Право. Ну, в принципі, все. Так, герої всі вернулися. Вітя, Всеволода, Аліна і Віта. Ну і, звісно, дуже крутий оператор.